За останній тиждень ситуація на валютному ринку в Україні суттєво змінилася. Перед новим роком завжди спостерігається підвищення цін на купівлю-продаж євро та долару. Тож знімальна група телебачення КАПРІ дізнавалася, яка ситуація в обмінниках Покровська сьогодні.
Сейчас цена доллара получается 41,30 и цена евро 43,40. Как бы к Новому году чуть идет повышение.
В обміннику кажуть, суттєве зниження курсу поки що не планується.
Наверное, понижение уже как бы до 40 — это максимум, которое мы планируем, а так посмотрим.
В обмінниках, що знаходяться у центрі міста, ціни на долар та євро практично не відрізняються. Так, ціна купівлі долару становить 40 гривень 50 копійок, ціна продажу становить 41 гривню 50 копійок, купівля євро становить 42 гривні 50 копійок, ціна продажу 43 гривні 60 копійок. Польський злотий купити можна за 8 гривень 40 копійок, продати за 9 гривень 40 копійок. За офіційними даними Національного банку України, курси валют лишаються незмінними. Так, вартість 1 євро становить 38 гривень 83 копійки. Купити 1 долар можна за 36 гривень 56 копійок. Курс польського злотого сягає 8 гривень 36 копійок. З підвищенням курсу долару ціни на паливо також пішли вгору. Тож ситуація з бензином, дизелем та газом на заправках Покровська наступна. На одній з АЗС у наявності є 95-й бензин за ціною 55 гривень 99 копійок за 1 літр. Дизельне паливо коштує майже 60 гривень. Аби заправити автомобіль газом, доведеться заплатити 32 гривні 49 копійок за 1 літр. На ще одній заправці ціни трохи відрізняються від попередньої. Так, 95-й бензин купити можна за 53 гривні, 92-й коштує рівно 51 гривню, а ось ціна на газ вища – 33 гривні. Дизелю у наявності немає. На ще одній заправці ціна на 95-й бензин становить 54-55 гривень за літр. Вартість 92-го бензина становить рівно 52 гривні. Дизельне паливо придбати можна за 60 гривень літр. Газ також 33 гривні. Покровськ, грудень 2022.